Відкриттям, яке Бог мені дає. Я вірю, що це буде благословінням для вас. Хай Бог дасть мені благодаті цю мисль передати.
Думку.
Да, цю думку. Я хочу казати про завіт. Хочу говорити про заповіт з Ісусом, яку ми маємо всі. І місто Писання — це Матвія, 26 розділ, 28 вірш. Матвія, 26 розділ, 28 вірш. Тут написано: «Бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». І також слідуючий про кров, це Марка, 14 розділ. Це був Матвій, а зараз Марк, 14 розділ, 24 вірш. І він промовив до них: «Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох». Бог дає нам свою кров, кров нового заповіту. І другий Коринфянам, 2 Коринфянам, 3 розділ, 6 вірш. 2 Коринфянам, 3, 6 вірш. Який і дозволив нам стати служителями Нового Завіту, не букви, але духа, адже буква вбиває, а дух оживляє. Який і дозволив нам стати служителями Нового Завіту. Бог називає нас, нам дає свою кров. Це кров Нового Заповіту. І також Він каже, що Він робить нас служителями Нового Заповіту. Бог зробив нас служителями Нового Завіту. Він дає нам для це способність. Він робить нас служителями Нового Завіту. Це не від нас, це не від мене, це не від вас, а це від Бога. Це Бог робить нас служителями Нового Заповіту. І тут написано, 3 розділ, 6 вірш, який і дозволив нам стати служителями. Це не ви дозволили, це не пастор дозволив вам, це не я дозволила, це Він дозволив вам стати служителями Нового Заповіту.
І таке запитання: чи приймете ви це служіння, бути служителями нового заповіту? І ще одне запитання: чи повірите ви у цей заповіт, що через кров Ісуса Христа ми маємо завіт, маємо заповіт з Богом? Знаєте, у нас нелегке життя, але Бог створив нас людьми. І насправді наша віра перевіряється у випробуванні, у кризисах. Тому що легко вірити, коли у тебе все гладко. І кричати, що я йду за Богом. А насправді, хто ти є, це перевіряється у випробуваннях. І насправді в таких ситуаціях наша віра зміцніє. Або же, якщо не було віри, тоді ти можеш побачити, що взагалі ти просто себе в ілюзії вів, що ти віруюча людина, що ти стоїш на тому скелі, яка не похитнеться. Тому що в Біблії написано, що весь світ цей погибне, загине. Але хто витерпить і до кінця буде стояти з Богом, той спасеться. І знаєте, коли був ковід, це теж було як підготовка для нас або перевірка, що коли не дозволяли збиратися, пам'ятаєте? Чи будемо ми шукати Господа? Не дозволяли ж, не можна було масових заходів робити, пам'ятаєте? І слава Богу, Бог давав мудрість нашому пастору, ми збиралися на вулиці, на відкритому, якби, ну, на вулиці, да, там, де було повітря, ми могли там хвалити Бога. А зараз, коли війна, це також ми нема де збиратися. Є люди, яких розбомбили взагалі Дом Божий, і в них нема куди зібратися. І вони мусили тікати. І знаємо, що багато хто поїхав за кордон. І це також, це як і перевірка, і підготовка. І таке запитання особисто кожному з вас. Чи будете шукати Дом Божий, присутність Божу? Знаєте, в Біблії написано, що всіх буде трясти, всі будуть випробувані. Бог повернеться за своєю церков'ю. Ми разом, в Біблії написано, що ми разом тіло Його, а порознь члени. Так каже Писання Святе. Це Римлянам 12 розділ, 5 вірш, 1 Коринфянам 12 розділ, 27. І написано також, що Він прийде і забере свою церкву. І Він помер за свою невесту, за церкву Божію. Це 1 Фесалоникійцям 4 розділ, 16-17 вірш, що Він прийде за свою невесту.
Знаєте, Бог є один. Але його підхід до кожного з нас дуже окремий. Це можу так сказати, таку ілюстрацію. Наприклад, у мене є троє дітей. І всі вони дуже індивідуальні. І мій підхід навіть до них дуже індивідуальний. І знаєте, ми віримо, з вами молимося всі разом тут до одного єдиного Бога. Але Він говорить до кожного індивідуально і окремо. Він створив нас всіх різними. Це дуже круто. Не копірка, знаєте, як ксерокс там, або там сканер. Ми всі індивідуальні. І ми спілкуємося з Богом також індивідуально. Проповідь одна, слово одне, Святе Письмо одне, але відкриття таке, яким Бог говорить, це просто реально, просто неймовірно. Кожному на свого рівня, на свого індивідуальністю Він говорить, що ти повинен робити. А вже відповідальність на тобі, чи ти послухаєшся, чи ти приймеш цей завіт. Да, ми п'ємо цей кров і маленьким дітям не даємо. З 12 років в Біблії написано, що вже хлопця рахували як дорослого. Тому маленькі діти не можуть прийняти причастя. Дорослі, які розуміють, що це. І знаєте, я хотіла поділитися з тим, що да, ми збираємося тут разом. На служіння приходимо по неділям. Хтось приходить на вечірні молитви, хтось ні. Хтось приходить на домашнє спілкування, хтось не приходить. Хтось їздить з нами в дитячий будинок, хтось не їздить з нами в дитячий будинок. Хтось іде допомагати в мінеральному, хтось не йде допомагати в мінеральному. Хтось іде виносити апаратуру, коли початок служіння, хтось не приходить це робити. Хтось хоче щось робити в церкві, хтось не хоче. І знаєте, я хочу вам сказати, що в Біблії написано, що Бог дає нам нагороду. Бог дасть кожному з нас нагороду тим, які служили, які шукали, які витерпіли, які тримали цей вінець, бо написано в Біблії, що тримай цей вінець, щоб ніхто не восхитив, щоб ніхто від тебе цю праведність, цю вінок не вихватив. Тримай його, ти маєш тримати, і за це ти маєш воювати. Це твоє, це твоя боротьба, це твоє сраження, да? Ми тут збираємося разом. І Бог забере невесту свою. Ми разом тіло Христове, але окремо написано в Біблії, що хтось глаз, хтось руки, хтось ноги, да? Хтось порозчлений, написано в Біблії. Але знаєте, все, що відбувається в житті, церкві, християнстві, служінні, це насправді, це особисто, це між тобою і Богом.
Навіть прославлення, наприклад, я славлю Бога, да? І навіть коли не буде нікого в церкві, ніхто не захоче, або не буде, бо в Біблії написано, ви ще не сражалися до крові, до кінця. Написано, що так сражалися, що навіть кров в них тікло. І навіть Ісус сражався в Гефсиманському саду, що у нього аж пот був кров'ю. А ми думаємо, що ми так зашагаємо в Царство Боже. А ви туди, до Бога, а я теж йду. Знаєте, це насправді Бог зробив для нас неймовірно могутнє діло, величезну ціну заплачено за нас, за тебе, за тебе, за мене, за кожного з нас. І ми сьогодні будемо згадувати. Хвала Богу, що ми можемо це практизувати, пам'ятати, хвалити Його. Але знаєте, все-все-все, що відбувається насправді, це між тобою і між Богом. Оце те, що тримає мене з Богом у церкві, у служінні. Бо я розумію, що да, класно, коли нас багато, класно, коли багато хто підтримує, робить одну справу. Ну насправді я не буду ні за кого з вас відповідати. Я буду за своє і за себе. І ви теж не зможете відповідати за сусіда або за того, хто біля тебе. Ти будеш відповідати за себе. Чи брав ти відповідальність, чи хотів ти, чи ти просто як з огня був врятований. Але знаєте, Біблія каже, що Він зробив нас способними, Він зробив нас, тут написано, ми читали це Коринфянам, 2 Коринфянам 3 розділ, 6 вірш, який і дозволив нам стати служителями. Він дозволив. Це не ти дозволив, це не я, це не пастор дозволив тобі, а Ісус тобі дозволив. А чи прийняв ти це, щоб бути служителем Божим? Це вже твоя, можу сказати, і відповідальність, і твій вибір. Чи хочеш ти йти за Богом? І чи тримаєшся ти цього заповіту, який Бог зробив заради тебе, який так любить тебе, який підтримує тебе, який чекає тебе, який хоче дати тобі нагороду, який хоче дійсно тебе провести через вузьку дорогу, через вузькі ворота, там, де є і який тернистий, який багато хто шукає, але не знаходять. І це вже твій вибір. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми розуміли, що насправді все, що відбувається в нашому житті, це тільки між мною і Богом. Я буду стояти перед Богом і буду давати звіт. Написано в Біблії так, що всі дамо звіт перед Богом. Хай Бог благословить вас, тримайтеся цього вінця Божого, тримайтеся завіта, через яку ми можемо освячуватися. Хвала нашому Богу. Амінь.